Реклама на Інформатор ФМ.
Фрегат Бізнес. Коли потрібно, щоб все працювало без перешкод. Фрегат Бізнес. Швидкісний, енергонезалежний оптичний інтернет від Фрегат. Замовляй на сайті fregat.business.
А ось і осінь золота. Душа бажає свята. Прямуй до Алкомах. Улюблених напоїв тут багато. І ціни, як завжди, приємні дуже. Прямуй до Алкомах. Тебе там вже чекають, друже. Адреси магазинів на alkomach.ua.
Додатковий набір до бакалаврату пропонує лідер вищої освіти регіону Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Не прогав цілий рік. Гарантуємо якісну освіту і доступну вартість навчання. Мрій, думай, обирай ДНУ. Деталі на сайті tnutp.ua.
Багато годин дивишся в монітор? Протягом дня відчуваєш пісок в очах, а ввечері біль? Заходь в оптики мережі Монооптика. У нас є 10, 20, 30. Це краплі для твоїх очей. Краплі 10, 20, 30 містять концентровану гіалуронову кислоту і зволожують миттєво. Краплі 10, 20, 30 не мають консервантів і тому завжди безпечні для всіх. Монооптика – це гарно бачити та робити добре своїм очам вже зараз. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Реклама.
Телефон рекламної служби 068 288 08 08.
7070 Collins.